Українське Фулбрайтівське коло. Як Джесіка вже сказала, що ми є дуже активними в плані мистецтва, звичайно, тому що в Інституті проблем сучасного мистецтва є свій маленький, але активний осередок випускників. Нас аж троє, а якщо більше кандидатів подадуться з інституту цього року, нас може бути набагато більше. І важливий, дуже важливий факт цієї конференції, звичайно, міжнародний аспект, про все вже казали попередні доповідачі. Міжнародний аспект, який сприяє, щоби мистецтво, яке зараз народжується, яке зараз досліджується, ставало інструментом, вагомим інструментом культурної дипломатії, щоб розповідати про ці події в світі, щоб дати можливість на теоретичному рівні також генерувати аналізи, дослідження цих подій, що, безумовно, дуже важко нам, українським дослідникам, робити це на вістрії війни, на вістрії цих подій. Але це абсолютно необхідно. І говорячи про міжнародну спільноту, хочу сказати, що саме міжнародна спільнота, власне, колеги з програми Фулбрайта з Іспанії змусили мене практично на початку квітня 22-го року в Києві почати цей аналіз і зробити перші кроки в аналізі, моєму особистому дослідженні, презентації не тільки ситуації в мистецтво російсько-української війни, а також в міжнародних викликах, в міжнародних реакціях, як світ відразу і миттєво, в яких видах мистецтв на це зреагував. І після того я читала цю лекцію, якраз порахувала вже в 6 різних країнах і була запрошена і до університету Віадріна, який сьогодні є співорганізатором конференції, і в різних університетах І всюди завжди є велика зацікавленість цим саме аспектом. І також важливий ще один факт, що це мистецтво, яке народилось і продовжує народжуватись в стражданнях війни, воно вже є новітньою культурною спадщиною України, і над цією категорією працює Інститут проблем сучасного мистецтва, щоб зафіксувати цей важливий момент. Культурна спадщина як інструмент культурної дипломатії, мистецтво війни як інструмент культурної дипломатії. Тому, колеги, я перш за все хочу іще раз побажати успіху цій конференції, окреслені дуже цікаві зрізи, проблеми, напрями і побажати нам всім успіху, але наш успіх, перш за все, це наша перемога, це успіх Збройних сил України. Слава Україні!